Шоста серія серіалу «Мрія Ешрефа» розпочалася дуже так цікавенько. Нісан і Ешреф поцілувалися, пристрасний поцілунок, але насправді він відбувся лише для того, щоб слідча не побачила зустріч Нісан з нею. Але вже відбулося, що відбулося, і Ешреф собі вже трішки навіть нафантазував кохання між ними. Всі також це вже почали помічати, і на протязі всієї серії Нісан кожен, кому б тільки було не лінь, казала: лише не закохайся, лише не закохайся, лише не закохайся. Вона всім казала: ні, ні, ні. Ой, також відбулися досить і негативні події. Хлопчика, який сирота, під час перестрілки поранили, і в результаті він не може ходити. Це така драматична нотка в цій серії була, всі хвилювалися, всі плакали, помста до ворогів лише зросла, всі тільки мріють, щоб побистріше. В свою чергу, під час того, коли Ешреф зі своєю компашкою хотіли наказати убивць, слідча поняла все це, вислідила і дала їм шанс запобігти того, що поліція їх заарештувала. Причому домовилася з Ешрефом, що зараз вона його рятує, але як їй буде потрібно, він обов'язково їй віддячить. Він же ж бистренько подарував їй квіти, прислав по пошті, вона там розцвіла і пахла. Видно, що жіночка закохана, але по якихось причинах, ще невідомо по яких, вони не разом. Тим самим її начальник зрозумів, що це вона здала Ешрефу інформацію, прийшов до неї додому, в особистий простір, так сказати, спитати, в чому проблема, чого це вона зробила. На що вона сказала: ні, це не я. Налила йому винце, отак плече відкрила і сказала: це не я, в мене з ним нічого немає. Ешреф, в свою чергу, запросив Нісан в дуже гарний свіжий ресторан і сказав, що ми з тобою можемо бути лише друзями або колегами, або я начальник, а ти моя підлегла. На що Нісан обізлилася, психонула і ушла. На цьому, в принципі, закінчилася шоста серія.